Бойовиків самопроголошеної ДНР тренують на полігонах у Ростовській області, а звідти озброєні і професійні війська перекидають в Україну. Про це спецкору повідомив комбат кіборг Олег Кузьміних, який 124 дні провів у полоні так званої ДНР. Він уперше на камеру розповів подробиці свого утримання на одному із заводів Донецька. Як зараз живе легендарний командир із Житомира та як, на його думку, перемогти Україні в цій війні? Далі у матеріалі.
Із втрачених у полоні 20 кілограмів він погладшав удома на 7 і вже не кульгає, але все ще рідко посміхається. Пояснює, що спогади не покидають.
Жил вместе с каким-то муравейником. Вот, там муравьи и я, без окон, без ничего.
Це інтерв'ю Олег Кузьміних відкладав 2 місяці, відколи на волі.
Это, я не знаю, как вы меня уговорили на это интервью.
З перших хвилин зізнається, що досі болить душа за товаришами, які не повернулись, болить і за тих, хто в тилу, живі, але байдужі.
Здесь получаешь намного больше душевной травм. Он в Крым ушел, да, туда. Там сейчас российская армия берет их служить к себе. За шкирки и ничего не спрашивают. И, мне кажется, нам тоже надо немножко жестче уже. Есть госмашина, надо уважать это все дело. Иначе мы так просто не выстоим. Это все не так просто.
На Донбасі він воював 10 місяців, з осені захищав донецький аеропорт. 20 січня із групою бійців потрапляє у засідку. А вже за пару днів бойовики демонструють відео знущань над кіборгами. І так про командира 90-го батальйону 81-ї десантної бригади Олега Кузьміних дізнається вся країна.
Глаза мне смотри, тварь!
Їх сильно б'ють у перші дні, згадує кіборг. Допити проводять російські офіцери. А коли з'ясовують, що він комбат, доповідають керівнику самопроголошеної ДНР Захарченку. Той щонайменше півгодини схиляє Кузьміних стати пресофіцером їхньої так званої республіки.
И Захарченко поставил ультиматум о том, что я должен быть тем офицером украинской армии, который будет говорить о бесчинствах вооруженных сил Украины, о том, что мы обстреливаем город Донецк, о том, что мы каратели. По его плану я должен был об этом все время говорить по ихнему телевидению.
Зламати його спробували і перед російськими камерами, коли вивезли до розлюченого натовпу.
Когда меня вывели туда, я смотрел, какие каналы там были. И о чем я думал? О том, чтобы не говорить ничего того, чтобы они могли бы использовать против нашей страны.
Комбат вистояв, залишився вірним Україні офіцером. За це його майже на 4 місяці садять в одиночну камеру розміром метр на два на одному із заводів Донецька, де бойовики облаштовують своє так зване Міністерство державної безпеки.
Были опять беседы, опять прессинг, что это будет продолжаться бесконечно. Но самое интересное, что я от них узнал, о том, что <clears throat> все-таки действительно они проходили подготовку В Ростовской области, на полигонах.
Свободі він радіє як дитина. Вже за кілька днів повертається на службу. Каже, підвищили. Нині він заступник керівника навчального центру десантних військ. А ще, як і колись його підтримали мільйони українців, у вільний час тепер сам помагає, збирає кошти для поранених солдатів. Бо, мовляв, для перемоги має бути і армія сильна, і тил єдиний та міцний.
Нам главное верить в свою страну и держаться. Вот если мы так будем делать, то мы выстоим.
Валентина Мудрик, Юрій Розумнюк, СПЕЦКОР 2+2.